Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже цієї суботи, 1 червня, відбудеться грандіозний вечір боксу в Саудівській Аравії, а саме мегатурнір 5 на 5. У нашому Telegram-каналі в описі під відео буде вся необхідна інформація щодо трансляції, тому переходьте та підписуйтеся. Деонтей Уайлдер, який вийде проти Чжілея Джана, не вважає, що спад у його кар'єрі пов'язаний із вживанням психоделічних речовин. Після поразки від Джозефа Паркера багато експертів говорили про те, що він втратив свою агресію через вживання аяваски, психоделічного відвару з лісової ліани. Однак сам Вайлдер категорично не згоден із цією думкою. Аяваска однозначно зробила мене більш мирним у житті, якщо дивитися на мій світогляд та інші речі, але я не думаю, що вона якось вплинула на те, що я роблю в рингу. Я вважаю, що єдиним головним фактором був простій, оскільки якби я був на місці Джозефа Паркера, а він на моєму, то він би не протримався зі мною 12 раундів. Я б міг сказати багато чого, але я не хочу виправдовуватися, оскільки навіть коли ти чесний з приводу певних речей, люди кажуть, що це виправдання. Однією з речей, які пішли не так, як треба, був мій простій. Я не бився 2 роки, я навіть не помітив, що був відсутній так довго, бо займався певними речами, до того ж я не зміг натиснути на курок, коли прийшов час. Так що зараз інший час і інший момент. За словами Вайлдера, він все ще має намір у короткі терміни завоювати беззаперечний титул у своєму дивізіоні. Я не хочу робити це вічно. Я настільки талановитий у різних галузях, що не збираюся складати всі яйця в один кошик. Але поки я все ще тут, то збираюся повернути собі титули. Я хочу пережити всі ці моменти заново. Я все ще хочу стати абсолютним чемпіоном світу, це моя мета прямо зараз. До того ж, Уайлдер прокоментував перемогу Олександра Усика в поєдинку проти Тайсона Ф'юрі. Я вважаю, що це був чудовий бій. Я займав вичікувальну позицію, я не знав, хто переможе. Я завжди думав, що тут питання в тому, який пес і як вкусить у бою. Укус Олександра виявився сильнішим, ніж укус Ф'юрі. Я думаю, що в 9-му раунді Усика напевно пограбували, позбавивши його нокауту. Ф'юрі зробили подарунок, але в кінцевому підсумку Усик переміг. Велике вітання йому від мене, я бажаю йому надалі тільки всього найкращого. А тренер Деонтея відповів, чи можливий бій із Джошуа після поєдинку з Чжілеєм. Говоримо ми про цей бій чи ні, але це поєдинок, який завжди в повітрі. Тим більше, якщо Деонтей вийде тут і зробить у суботу ввечері те, що, як я знаю, він може зробити, тоді цей бій завжди буде варіантом. Просто необхідно правильно залагодити ділову частину роботи. Загалом її на себе взяв Туркі Аля Шейх. Усі справи вирішуються правильно. Просто потрібно зробити і влаштувати цей бій. Я не сумніваюся в Деонтеї не тільки проти Чжілея, а й проти будь-якого з цих хлопців. Щодо Чжілея Джана, то китайський гігант не сумнівається, що може перемогти бронзового бомбардувальника впевненіше, ніж це зробив Тайсон Ф'юрі. Я маю визнати, що Тайсон Ф'юрі виконав чудову роботу в двох останніх боях із Деонтеєм Вайлдером. Тайсон Ф'юрі – природний важкий панчер, але наскільки небезпечна його ударна міць – це питання. Порівняйте мої перемоги нокаутом з перемогами нокаутом Ф'юрі. Подивіться, що сталося з моїми опонентами. У цих хлопців просто закочуються очі, так що я можу загасити світло Деонтею Вайлдеру. Ми обидва билися з Паркером. Подивіться на обличчя Джозефа після нашого поєдинку і його. Я знаю, що Деонтей прийде, щоб перемогти мене. На мій погляд, він дуже небезпечний суперник і не сумніваюся, що він підготується на 100%. Вайлдер може говорити все, що захоче, але у своє резюме він не запише ще один нокаут після нашого бою.
Якщо ви оціните моїх попередніх опонентів, то побачите, що всі вони говорили одне й те ж саме. Усі збиралися нокаутувати мене, але нікому так і не вдалося зробити це. Бокс – це спорт, результату не можна домогтися ротом. Усе досягається тільки через кулаки. Також Чжілей обговорив перемогу Олександра Усика в поєдинку проти Тайсона Ф'юрі. Усик заслужив цю перемогу, він великий воїн. Вони обидва були хороші, Тайсон Ф'юрі був у порядку. Два ідеальних бійця розділили ринг. Це був фантастичний поєдинок, але я вважаю, що Усик був сильнішим. Я не в тому становищі, щоб давати їм поради на реванш. Це справа їхніх команд, це їхній бій. Єдине, що я можу сказати, потрібно винести уроки з цього бою, хай би як він закінчився, перемогою чи поразкою. Далі переходимо до учасників протистояння Хргович-Дюбуа. Даніель Дюбуа сказав: «Я готовий до всього, я знаю, що в мене є в арсеналі і збираюся використовувати це. Я хочу показати найкращий свій виступ. Я прийду, щоб битися, розмови закінчені. Усе має бути просто і ясно, незважаючи на те, що у мене складний суперник. Цей хлопець стоїть у мене на шляху, хоч він постійно згадує про минуле. Ми спарингували колись, але зараз це не має жодного значення. Я зосереджений і готовий битися, я йду, щоб знищити його. Нокаут – це ідеальний результат поєдинку, я готовий». Дюбуа також поділився думками щодо поєдинку Уайлдера проти Чжілея. Переможе той, хто першим влучить, це відмінний бій. Вони обидва потужні панчери. Уайлдер проти Чжілея – це дуже хороший поєдинок. У Вайлдера є міць і він послідовний із нею. Давайте подивимося, як поєднуватимуться ці стилі, шульга проти правші. Два потужні нокаутери. Це хороший поєдинок, але я сфокусований на своєму бою. Щодо Філіпа Хрговича, то він сказав: «Думаю, що для Дюбуа є величезною проблемою, коли він пропускає удари. Це йому не подобається, він не такий хороший у цьому. Тоді як у мене міцне підборіддя. Мене жодного разу не зупинили в більш ніж 100 аматорських боях. І ніколи нічого подібного не сталося в спарингах. До того ж у мене є якість ніколи не здаватися. Тож прийде момент, коли я за рахунок тиску зупиню Даніеля. Думаю, що в мене є психологічна перевага завдяки тому спарингу, але бій це інше. Це було давно, подивимося, що станеться в суботу. Дюбуа здавався два рази у своїй кар'єрі, для бійця це недобре. Усе ж думаю, що він усе переосмислив і зараз є надійним бійцем. У деяких поєдинках він це демонстрував. Особливо можна відзначити останні виступи. Тоді Даніель показав, що може битися в пізніх раундах. І на завершення, Боб Арум, промоутер Джареда Андерсона, сказав: Вайлдеру в суботу належить дуже складний бій проти Джана Чжілея. І якщо він переможе, то звісно ми б хотіли організувати його поєдинок з Андерсоном, тому що він би підняв Джареда в топ-3-4 суперважковаговиків. Але я дійсно вірю, що Джан виявиться не по зубах Вайлдеру. Я думаю, що Деонтей трохи оступився. Джан до біса хороший боєць, міцний жорсткий суперважковаговик. Але потрібно подивитися, що станеться в їхньому бою в суботу. Якщо Уайлдер буде недоступним, то ми пошукаємо найіменитішого з можливих суперників для Джареда. Ми хочемо почати просувати Джареда. Я знаю, що він молодий, але ми дійсно віримо, що Андерсон може конкурувати з ким завгодно в надважкій вазі. Спочатку ми подивимося, хто доступний, а потім приймемо рішення. План насправді полягає в тому, щоб побитися з Деонтеєм Вайлдером. Але знову ж таки, я трохи песимістичний щодо того, що він пройде Чжілея.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!